Російський диктатор Путін оголосив про триденне перемир'я у травні. Як зазначають у Кремлі, так зване перемир'я нібито триватиме з 0 годин з 7 на 8 травня і до 0 годин з 10 на 11 травня. На цей час російська сторона обіцяє зупинити усі бойові дії. Чого насправді хоче Путін та головні реакції на його заяву зібрали далі. Це РБК-Україна. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте наші відео. Чергові гучні заяви про так зване тимчасове перемир'я прозвучали від Путіна. Глава Кремля оголосив про це з гуманітарних міркувань. Росія закликає українську сторону наслідувати приклад та погрожує відповідати у разі порушення перемир'я. Втім, варто пояснити, що це вже не перше так зване перемир'я під час повномасштабної війни Росії проти України, та навіть за останні місяці. Варто лише згадати енергетичне перемир'я. Так, під час діалогу США з Україною та Росією сторони погодились на взаємне припинення ударів по енергетичних об'єктах.
Ми ще 11 березня відповіли позитивно на саме американську пропозицію повної тиші. Ми запропонували своє у двосторонньому порядку Росії припинити удари щонайменше по цивільних об'єктах. Росія постійно все це відкидає і маніпулює світом, намагається обманути Сполучені Штати.
Втім, країна-терорист регулярно порушувала перемир'я і щоночі запускала проти України безпілотні літальні апарати. Під удар потрапляла і енергетична інфраструктура.
Ми передавали порушення Росією так званого енергетичного перемир'я. Я на минулому брифінгу вам казав, що їх понад 30, але достатньо детальний список цих порушень ми передавали всім міжнародним організаціям, всім державам іноземним, зокрема і державам-партнерам, і, зокрема, і Сполученим Штатам. Тобто так, від українського боку офіційними каналами, не лише через медіа, цей список порушень передавався. Те, що стосується їхніх реакцій, давайте запитаємо у них, нехай вони реагують.
Далі Великоднє перемир'я. Зокрема, 19 квітня російський диктатор Путін ініціював чергове припинення вогню на період Великдня.
Приказываю на этот период остановить все боевые действия. Исходим из того, что украинская сторона последует нашему примеру.
Так було на словах, але на практиці обіцяної тиші не відбулося. Російські війська порушили обіцянку Великоднього перемир'я 2935 разів. Найбільше обстрілів і штурмових дій війська РФ застосовували на Покровському напрямку. Тож очевидно, що Путін не хоче миру, а пропозиція примир'я – ніщо інакше, як чергова спроба маніпуляції. І це показують, зокрема, нічні обстріли. Так, на Дніпропетровщині російський дрон вбив дитину. Російська армія запускала безпілотники по області вночі.
Один з них влучив у житловий будинок у Самарівському районі. Під завалами опинилися діти, повідомили в ДСНС. Місцеві мешканці самостійно витягли одну дитину. Проте дівчинка 2012 року народження, на жаль, померла дорогою до лікарні. Ще одну дівчинку 2019 року народження врятували рятувальники та передали медикам. На заяви про перемир'я вже відповів Володимир Зеленський.
Чомусь всі повинні чекати 8 травня і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити Путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не паради. І саме тому ми вважаємо, світ вважає, що немає причин чекати 8 травня. І вогонь має бути припинений не на кілька днів, щоб потім знов вбивати. Негайне, повне і безумовне припинення вогню, щонайменше на 30 днів, щоб було гарантовано і надійно, це те, що може дати основу реальній дипломатії. Ми підтверджуємо цю нашу пропозицію. Залишається також пропозиція Америки. Росія знає, що робити і як відповідати.
Як зазначив у коментарі ютуб-каналу РБК-Україна політолог Володимир Фесенко, пропозицією перемир'я на 9 травня російський диктатор Володимир Путін хоче показати, що він контролює переговорний процес про завершення війни в Україні.
Безумовно, такий мотив теж є. Він таким чином демонструє, що він вирішує, що він контролює процес. Але, безумовно, ну, в самій цій ідеї є пропагандистський зміст. Я так розумію, що в Кремлі позитивно оцінили те, що сталося з цим пасхальним перемир'ям. Насправді, це ж така подвійна гра в стилі Путіна. І війна продовжується, і нібито перемир'я. Оце класичний стиль Путіна. Ми це бачили після Мінських угод. От зараз Путін пропонує ту саму гру. Тому, да, це підступна гра Путіна, це і своєрідна відповідь на те, що Трамп хоче в черговий раз, хоче, щоб швидко домовились про припинення вогню. От Путін каже: я готовий, але от я прив'язую це до 9 травня.
Експерт також пропонує дзеркально реагувати на такі заяви з боку Кремля.
Ну, знаєте, у мене народилася така ідея в відповідь. От через вас пропоную українському керівництву теж оголосити перемир'я.
З 1 травня. І це має бути, виконання цього перемир'я має бути умовою згоди на перемир'я на 9 травня. Чому з 1 травня? Ну, на час переговорів про припинення вогню. Щоб була тиша, щоб сторони, які ведуть переговори, продемонстрували свою реальну готовність до припинення вогню. Ну, врешті-решт, неформально, неофіційно, Путін же зробив подарунок Трампу на 3 місяці його президентства. А от ми робимо такий подарунок Трампу на 100 днів. Ну, жарти жартами, але насправді я думаю, що нам треба використовувати таку саму тактику. А чому це лише Путін от може так гратися? Для того, щоб девальвувати його гру, нам треба дзеркально відповідати тим самим. І якщо він буде відмовлятися, ну тоді, вибачайте, жодного перемир'я на 9 травня не буде.
Фесенко додав, що Володимир Путін пропонував Україні перемир'я на 9 травня, адже для нього це головне свято року.
До речі, можу сказати ще один сенс, чому Путін хоче перемир'я на 9 травня. Ну, це для нього дійсно головне свято року, головне, тим більше такий ювілей, а ще важливо, тут же багато іноземних гостей він запросив до себе на ювілей. І тут от уявіть собі, ювілей, свята, там на трибуні мавзолей, а тут повітряна тривога, дрони летять, там кудись там на Балашиху, так умовно кажу про Балашиху, чи кудись ще. Да. Ну, якось воно буде незручно. Як от правильно зазначив наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга, не треба вестися на оцю гру Росії, що вона вже виграла війну, треба погоджуватись на мир на її умовах і так далі. Треба демонструвати, що ні, гра не Росія веде, гру не Росія веде, і що гра може йти не за запланованим сценарієм.
На часткове перемир'я Путіна відповіли у Білому домі. Президент США Дональд Трамп вимагає повного припинення вогню між Україною та Росією. Але це складно. Про це заявила прес-секретарка Білого дому. Журналісти попросили її детальніше розповісти про зустріч Трампа з президентом України Володимиром Зеленським у Ватикані. Зокрема, про те, чи змінила ця зустріч ситуацію навколо перемовин.
Президент сам говорив про це після зустрічі вчора, коли відповідав на запитання репортерів у літаку Air Force One. Він вважає, що дедалі більше розчаровується в лідерах обох країн. Він хоче домогтися постійного припинення вогню. Перш за все, щоб зупинити вбивства, припинити кровопролиття.
Ще більше новин читайте на сайті РБК-Україна та не забувайте підписуватись на наші сторінки у соціальних мережах.